Доброго вечора. Ми з Харківщини. Як бачите, бджоляри не тільки працюють на пасіки, але ще й мають право відпочити. Ми відпочиваємо. Сьогодні 28 число, 06 місяць. Сьогодні одна є визначна дата. День народження мого синочка. Давай камеру. Це ж і оператор. Дивіться. Вітаємо всіх його з днем народження. Йому сьогодні 12 років. Ми вирішили трішечки так побалувати себе. Часу завжди немає, щоб відпочити. Бо крім пасіки, в нас багато інших справ. У нас є огород, покажи, будь ласка. Город — це маленька частинка його, де ми працюємо з дружиною. Дітки нам допомагають, звісно, звісно, допомагають. Працюємо на пасіці, на городі. Є ще у нас сінокоси. У нас бабушка, да, тримає коровку. Ми допомагаємо сінце заготовляти. Вже майже, правда, заготовили сінце. Посіяли ми вже фацелію. Сьогодні вже третій день. У нас, ну, вчора був, сьогодні вночі, вірні говоря, був дощик. Після посіва фацелії. Посіяли фацелію, там небагато, сотих около 30. Посіяли ми її. Оцвітеться соняшник в таких планах по там, як пише книга, він після соняшника десь через днів 7-8 повинна зацвісти ця наша фацелія. У нас он краю огорода, покажи, приблизь, будь ласка. Вон є експериментальний шматочок, зовсім трішечки посіяли ми її, цвіте, пахне, класно, все. Бджолки працюють, летять здалека. Тут пасіка від нас десь кілометр від нашого будинку. Знаходиться основна пасіка наша. Ну нічого, працюємо, відпочиваємо, ставимо лайки. Лайки всякі жирні, як я. Настоящий бджоляр. Бджоляр повинен, як казав мій товариш, бджоляр повинен бути такий, щоб не пролазив вулик. Жаримо ось картоплю, картоплю по-селянськи, ми люди з села. Як казав мій товариш, я хлопчик із села, мене електричка привезла. Жаримо картопельку смачну. Прийде сьогодні хрещена мати мого синочка, кума моя прийде в гості, треба трошки побалувати.
Мед ми вже всі з'їли. У мене синочок любить мед, доця, їсть, ховається вона. Вона трошки така сором'язлива у мене дівчинка вже. Яка дівчинка? Вона вже доросла, вже невеста в мене, вже 16 років їй.
Жених.
Женихи є?
Я.
Фух. Вона мене лякає своїми повадочками. Фух, батько, мабуть, вмре раніше, чи побач дождеться внуків від неї. Зніми ближче, хай покажи людям, що ми готуємо. Картопельку. Картопелька, дивіться, золотиста. Ой, не можу, так і хочеться ще. О, нема куми з кумом. Це б вже з кумом би чарочок три пригорнув би до душі. Ждем, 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 ждем кумів. Батьки сьогодні повинні приїхати. Так, трішечки сьогодні посидимо, відпочинемо. Бо завтра ще у нас є основна робота, яку ми трудимося. Якщо вам цікаво, пишіть, я виложу відео про свою основну роботу в даний час. Виложу відео, чим я займаюся, кому цікаво, пишіть. Бджолярство у нас це, да, Михайло Іванович?
Да.
Бджолярство у нас це перший рік, ми розвиваємося, учимося. Він кричав, мене бджоли не кусають, але коли зробили, покосили біля пасіки, да? Згрібав сіно, кричав, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, вкусила бджолочка. Ну, бджолочка не вкусила, йому казав, бджоли цілують. Да?
Жалят.
Хочеш таких поцілунків?
Ні.
І побільше, да?
Ні.
Каже, я люблю бджол. Ну, все одно не здається, частенько зі мною на пасіці. Ну, як правило, ми забуваємо телефони з собою взяти. Ми ж йдемо відпочивати, не працювати, правильно? На пасіку. Забуваємо телефони свої. І ми просто там відпочиваємо. Зробили ми відводочків, скільки в цьому році? 9 штук. З них посадили неплідні маточки. Я відео обов'язково покажу роботу з ними. 9 неплідних маток посадило, 5 повернулися з обльота, 4 дні. Замовив я маток у інтернет-магазині, не пам'ятаю. Зараз я виложу, откуда замовляв. Дві бакфаст, одну карніку. Ні, вибачаюсь, дві карніки, одну бакфаст і одну італійську замовив. Ну, мені це цікаво, гроші вроді невеликі на той обсяг, який у нас є.
Ну, що? Ну, якісь 1200 гривень, 2 дні праці тяжкої моєї. Ну нічого, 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 замовили. Дуже хвалять нас карніку. У мене товар займається Женя. Родич мій, він давав плідну маточку. Сіє вона клас, вообще. Рамки вийшли, вийшов розплід на тих рамках. Я покажу. Засіяно вообще шикарно. І довго вона не сіяла після того, як я її підсадив, випустив. Почала сіяти на шостий день, я замітив, що є вже яйце, я там ще не сильно розбираюся, де там суточне, двохсуточне яйце. Кожен третій день я заглядав до них, я переживаю за це діло. <clears throat> На шостий день дивлюсь, вона почала сіяти, я заспокоївся, довольний. Сіє вона класно. Спасибо, Женя. Тобі великий клас, лайк, повага. Каже, він, ну, він займається. Він матковод у нас невеличкий такий, виводить там потрошку, старається. В ньому в цьому році була там потрава, травили горох. Почали травити горох по тому, як він почав зацвітати. Жалко, жалко, жалко. Фермери безсовісні. Є деякі, ну, безсовісні люди травлять горох, коли цвіте, коли літає бджола. У мене знайомий один фермер, у нього всі поля такі невеличкі, там по гектару, по два, всі в межах. Він горох бризкав, скажу чесно, у травні місяці. Я кажу йому, звертаюся до нього, кажу, ну, я з ним спілкуюся, мій товариш. А що так рано, рано горох бризкаєш? А він каже, ну дивися, ось стоїть пасіка, там три вулика стоїть, вон там далі, там 5-7 вуликів стоїть. Каже, я щас, дай, я щас кинуся в копієчку, потрачу там на гектар на 1000 гривень більше. Каже, але ж мене люди не будуть проклинати. Ну, травлять у нас, травлять, страшні потрави в Жені, там, не знаю скільки, я думаю, що 100 вуликів у нього є. Жалко, жалко. Потравили не знаю скільки, сильно так з ним не спілкуюся. У нас, ну як, кажу, ну, треба це визивати поліцію, оформляти потраву бджол, ветеринарів викликати. Ну, це ж не годиться. Тут соя, на соняшник зацвіте буквально неділі через дві. Ось, ну, цвіте зараз нас липа, нас дощі, дощики, слава Богу, пішли. Я Не ждемо того липового меду, ждемо врожаю картоплі. Покажи, яка у нас картопля. Шикарна картопля у нас в цьому році. По крайній мірі гуде нас, мене радує. Ну, була потрава бджол у Жені, в мене, слава Богу, ні. В Жені там в Саші поряд було там ще в декількох бджолярів була потрава бджіл. Жалко, жалко, жалко потрава бджіл. У мене поряд фермера сіють, що вони сіють? Сонях сіють, кукурузу. Рідко дуже вони сіють, таке як пшениця, ячмінь. Дуже рідко. Ну, є там за 2 кіло, в цьому році за 4 кілометра соняшника майже 100 гектар. Получається, в мене є можливість перевести трошки ближче бджол. Ну, там, виходить, метрів на 700 будуть стояти від поля вони. Ми перевеземо, ну, воно, в мене там пасіка оформлена, де, куди будемо перевозити. Мої сім'ї, Руслана бджоли, там, як бачили раніше відео, там стоїть, домовилися на опилення ми в цьому году. Забирає мене Руслан 10 вуликів на опилення, каже, Ванюк, каже, для розвитку. Щоб, каже, меду заробиш чи ні, каже, на опиленні щось та й заробиш. Платять, як будто би 700, зараз буде шкварчати, вибачаюся. О, красота. Платять 700 гривень за сім'ю на опиленні. На 10-рамочну сім'ю платять. Ось в очі зайшов. Та я не плачу, це я радуюся. Зараз, секундочку, дровіша трошки підкинем. Ну, всім, кому цікаво, чим я займаюся, дровами займаюся. Вирубуємо ліс, як тоді говорив. Так, продовжуємо. 700 гривень за опилення. Він вивозить своїх, у нього 90 сімей сильних, таких хороших, які на сьогоднішній день займають. У нього теж так само, як і у нас, 300 рамка гніздова. Зверху в нього йде все в 145 рамку.
Да, ну, получається, ну, практично по, ну, в середньому возьмемо по 12 рамок бджоли робочі на сьогоднішній день. Ми ось буквально перед дощами я допомагав йому, чи як, я вчився в нього, так сказати. Навчався. Мені це цікаво, це все вивчається все. З лісом це я знаю, що як до чого робити. А з бджолами це нове, там з поросятами знаю, з коровами знаю. Займався я цим всім. Ну, це стало нецікавим, це важко, тяжко, це неоправдана праця. А з бджолами цікаво, цікаво, цікаво. Даже син за цим зацікавився. Да, Михайлико?
Да.
Зацікавився цим. Доця теж в мене сидить, вона ховається там. Ну, каже, папа, каже, я хочу меду. Ну, мед уже весь поїли, ми викачали небагато, пригощили всіх своїх рідних, близьких. Скільки ми викачали? Викачали з акацію, ми чистої акації взяли ми десь близько 15 літрів. Я перед акацією витягнув весь мед, що був. У мене тут рапс був поряд, ну як поряд, кілометрів 3, ну був. Я витягнув ці рамочки. Відвіз бджол на акацію, там потрудилися, забрав в них акацію, дав їм рапсу. І коли зробили відводочки, дав рапсу їм цього, що я в них забрав. Ну так, ну, звісно, хотілося б, щоб зараз було їх дуже багато, от, щоб розплоду було по 8 рамок. Ось, ну, 2 тижні зацвітає у нас соняшник, щоб розплоду було на виході по 8 рамочок. Ну, є, що є. Я думаю, якщо буде гарна у нас погода, ми, ось оператор, іменинник сьогоднішній, йому лайк, жирний, жирний лайк йому. Допоможе мені, да? Допоможеш мені зняти відео про пасіку? Ми виложимо це все, вам покажемо, яка сила. Ну, я вважаю, це слабка, слабка, слабка. Слабко у нас дощі йдуть, холодно, погоди толком нема. Ну, нічого, щось буде. Зацвіте соняшник, буде в нас розвиток, розвиток. Ми меду в цьому годі, так, для себе поїсти хоча б, да, було? Бетон на кожного, так?
Так.
Так, так, бетон на кожного меду, я жартую. Ну, щоб було так, для себе меду в цьому році ми хочемо розвитися в цьому. Нам це цікаво. Ну, поки що є костюм у мого молодшого помощника. У мене в доці день народження в січні, 14 січня в неї день народження. Подаруємо що їй, да? Костюм, да? Класний. Класний дівчачий костюм, розовий, да?
Подаруємо, вона буде теж допомогти. Вона каже, я їх боюсь. Папа каже, я їх боюся, каже, я не хочу. Не хочу, я їх боюсь. Ну, вони ж хороші. Ти їх боїшся все одно.
Вони не кусаються, вони жалять.
Ми тебе повністю снарядим, щоб ти їх не боялася.
Перчатки видадим.
Вони класні.
Перчатки видадим.
Ні, вони кусаються. Скажу чесно, кусають бджоли. Я в костюмі працюю в курточці, да?
Ну не часто.
В шортах працюю, без рукавиць.
Да.
Да, кусають руки, кусають.
Иногда.
Димить. Скажу чесно, сустави мої, в мене була проблема з суставами ось цими, дуже проблема, так як тягаю дерево, возимо машину, трудимося, важко там бензопилкою пиляємо, ну, в різний, тяжкий труд. Сустави, боліли дуже сустави. Тьху-тьху-тьху, в цьому році, дякуючи чи бджолам, чи може, ну, я думаю, впевнений, що бджолам. Бджоли часто жалять в область суставів. Ну, нічого. То ми з товаришем двох працюємо на цих дровах. У нас автомобіль УАЗ, бортовий, невеликий. Ну, ми може ледачі, не купили газона в свій час, там чи зіла, вирішили УАЗа взяти бортового. Ну, все одно, вручну загружаємо, вручну вигружаємо. Тяжко, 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 вигрузка тяжка, теж загрузка тяжка. Ну, сустави в мене больні були, спина. Начав сустави самі бджоли кусали. Тут сустави кусали бджоли. Потім спину почали покусувати. Я, ну, сам почав, щоб вони кусали. Брав бджолу, пінцетом садив, кусали. Ну нічого, нічого. Вилічились, дякуючи бджолкам. Так, ну, розговори, розговори, картопля у нас дожарюється. Все, буду з вами я на сьогодні прощатися. Ставимо лайки, підписуємо, коментуємо. Запрошую в гості, я для всіх з радістю приготовлю свою фірменну картоплю по-селянськи. Так що приїжджайте, пишіть, дзвоніть. Кого цікавить мій номер телефона, як починаючого пасічника, дати совет якийсь. Дзвоніть, я оставлю номер в коментарях під першим відео. Все, всім всього доброго, всім клас, мирного неба, сонячної погоди. Саме головне, хороших взятків. І саме головне здоров'я. Всім здоров'я. Все, цілую, люблю.